Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо балакати про M-IV-Y. Це американський важкий танк восьмого рівня, преміумний, який додали в боновий магазин. вісім тисяч бон і він ваш. Знаєте, що я подумав? Що, напевно, я можу вважати його одним з найкращих фармерів, е, срібла. Він простий у використанні, він стабільний, тобто у нього немає якихось супер мінусів. Він просто нормальний танк, тобто не супер крутий, але він і не супер поганий, він просто нормальний. І якщо розглядати саме танки за бони, то це, напевно, ідеальний варіант як для новачків, так і для тих, хто просто шукає собі танк на повсякдення на заробіток срібла. У нього немає якихось супер мінусів, але й немає супер якихось плюсів. Це просто нормальний гарний танк, робоча конячка на кожен день. І, наприклад, якщо б я його розглядав би до придбання, от у мене немає жодного танку там преміумних, і я хочу саме танк для заробітку срібла, наприклад, то я би взяв би саме Йоха. Дивіться, у нього і пробиття нормальне двісті двадцять, у нього нормальна альфа, він і швидко їздить сорок п'ять, у нього кути нахилу. Тобто по гарматі я можу сказати, що він більш стабільний або універсальний, або навіть комфортний за всі інші танки, які у нас є у грі. А саме за настріл, саме за це нам дають найбільше срібла. Єдине, що мені не подобається, це його основний снаряд, він коштує аж тисячу срібла. Це дорого, як для такої альфи. Ну, пробиття нормальне, і летить він тисячу. Голда у нас чотири тисячі чотириста, пробиває двісті п'ятдесят і летить тисячу двісті. Це у нас під калібр. Ну, фугасики п'ятдесят три, так що тут дивіться самі. Я дв-, дві штучки вожу, якщо там якийсь борщ чи там скорпіон, можливо, нам знадобиться. Так от, дивіться, мені просто як для е, досвідченого гравця, я би взяв би, наприклад, в боновому магазині саме захисника, ну, тобто два п'ять два У. Він мені подобається тим, що він такий, знаєте, на ньому цікаво грати, він нестабільний, він може нагнути в якихось ситуаціях, він може відбивати сьогодні, завтра його будуть всі знищувати. Тобто ці емоційні качелі. Тут такого не буде, це просто стабільний фармер, нічого в ньому нема особливого, але у нього немає якихось супер мінусів. Давайте розбиратися тепер з характеристиками. Що подобається мені? Це кути нахилу його мінус десять гармата, е, його пробиття двісті двадцять, це у нас ББшка, супер просто.
Альфа триста шістдесят нормально. Ну і з приводу Д П М хотілося б трошки більше би, але дві тисячі чотириста, ну, це нормально, це з допайком і з досилачем. З боновим у вас там та з інструкцією буде десь дві тисячі п'ятсот навіть. Ну, якщо ви пишете, що у сто двадцять два Т М нормальний Д П М, то на цьому танку взагалі він супер крутий. Ну, для мене не вистачає навіть тут цих дві тисячі чотириста. Але якщо порівнювати, наприклад, з тим ж захисником, там, там дві тисячі сто буде Д П М, тут дві тисячі чотириста, тобто більш-менш іще нормально. З приводу, давайте що там у нас, міцності, я граю з закалкою тисяча шістсот п'ятдесят, супер нормально, це непоганий запас міцності. Якщо порівняти його, наприклад, з тим же захисником, де він у мене тут, давайте подивимось чисто заради цікавості. Тут тисяча сімсот, також з закалкою, а у Йохо тисяча шістсот п'ятдесят, тобто п'ятдесят очок у них різниця. Фішка, яка цього танка, яка мені подобається, це його максималка. сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад. Тобто ні турбіна йому не потрібна, він, до речі, її розвиває цю максимальну швидкість, він її набирає, тобто не охоче, але набирає там через деякий час і доволі швидко, можна сказати. вісімнадцять назад це нормально також. І за це великий жирний плюс. З приводу огляду, це триста дев'яносто метрів у стоку, що дуже серйозний огляд на восьмому рівні, це супер класно, тому за це також жирний плюс. Давайте тепер розглянемо обладнання. Тут все просто, стандартний набір, це у нас закалка, це у нас досилач, це у нас стабілізатор. До речі, зразу скажу так, він набагато гірший за ренегата, тому якщо у вас є ренегат, цей танк вам не потрібен. Ну і також, якщо у вас є більш достойні танки, звісно, цей танк також вам не потрібен. Але якщо ви саме розглядаєте танки за бони, у вас нема в ангарі дуже багато якихось цікавих машин або просто фармерів на повсякдення, просто ненапряжний, він вам не буде підпалювати пердак, тому що він просто комфортний, нормальний танк. Ну і також давайте повернемось, якщо порівнювати з ренегатом, що у нього гірше, набагато гірше у нього стабілізація, тому стабілізатор на йох сто відсотків потрібен, це повинні ви запам'ятати. Також у ренегата на секунду швидше К Д перезарядки, ну, пострілів, тобто у нього Д П М буде під дві тисячі шістсот там, чи дві тисячі п'ятсот, тобто набагато краще за Йоха. Все більше якихось супервідмінностей у них немає. Також з приводу перків екіпажів. Вони тут стандартні, тобто бойове братство, перки на огляд обов'язково, ремонт, як для важкого танку, ідеальний заряд, потім оцей перк для підвищення там пробиття і альфи. Коротше, все ви зрозуміли. Ну і також перки на стабілізацію. З приводу польової модернізації, тут також все просто, я її поки що іще не викачав. Слот беремо під вогневу потужність, тут я беру до проходимості, Тут беремо, що ви хочете, тобто або до швидкості зведення, або тут можна вибрати від кола зведення. Я тут, напевно, пропущу, нічого не буду брати. Ну і тут я візьму античас оглушення, тобто від арти оце все. Тут зрозуміло. Тобто тут навіть зупинятися довго ми не будемо. Також я вожу до пайок, танчик не горить, можна спокійно його використовувати. Так, звісно, це не додасть вам плюсу до фарму срібла, тому дивіться на ваш розсуд. Також у нас є тут механіка двох гусениць. Нормальна штучка, дивіться, якщо вам збивають гусеницю одну, то ви можете, так, не на максимальній швидкості, але все одно використовувати і їздити на цьому танку, наприклад, там сховатися за якийсь рельєф або сховатися там за укриття. Також давайте розглянемо його бронювання. З приводу броні, у мене немає прям до неї якоїсь супер питань, все тут зрозуміло, є відерце на башти, яке пробивається спокійно, але давайте все по порядку. Дивіться, я взяв ось таке ж саме пробиття, калібр хай буде сто двадцятий, це не важливо. Ну і дивимося, якщо він у вас на вас дивиться, наприклад, ось так, під прямим кутом. Тут двісті чотири міліметри, тут сто дев'яносто дев'ять, ближче до стику трохи більше, двісті двадцять один, тут, як ви бачите, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто тут. Коротше, вона є і вона така цікава. Ця броня в кожних місцях вона по-різному. Може тут десь попасти вам не пробити сюди, наприклад, а сюди вже буде попадати і пробивати. Тому цікава броня. Ну і броня башти, наприклад, дивіться, ось у нас тут цікаві цифри, навіть проти дев'яток десяток, якщо вони будуть грати не на голді, ви можете щось танчити. Також у нас є відерце, дивіться, сто тридцять чотири, пробивається воно всіми гарматами, які ми зустрічаємо, без проблем. І знаєте, так, це його ахілесова п'ята, але я з цим можу навіть погодитись. Хай буде, нічого страшного. Це, як на мене, не найголовніша його проблема. Мені, наприклад, трошки не вистачає більше, я б хотів би, хай буде цей лючок, але додайте йому, наприклад, Д П М. Там буде, хай краще було б там дві п'ятсот чи дві шістсот, як у Ренегата, і таку ж стабілізацію. А і лючок, я згоден на нього, хай він буде. Також хочу для тих, хто там не розуміє, як у нас працюють, наприклад, бронебійні, е, снаряди і підкаліберні. Наприклад, дивіться, ось, от ми вибираємо зараз бронебійний і дивимося ось сюди. двісті один міліметр. Точно по центру ось значка герба нашого, нашої славної України. Так, дивимось, тепер вибираємо, е, підкалібр. Дивіться, той самий, я ж не крутив. Бачите, двісті одинадцять, тобто на десять очок тут треба пробиття підкаліберу більше, щоб пробити цю броню. Зрозуміли? Тобто, якщо у вас підкалібр з двісті двадцять, то, а ББшка з двісті десять, то по суті це один і той же снаряд. Ні, якщо ми будемо там, наприклад, стріляти в рівну ціль, от, наприклад, от борт у нас рівний, То, звісно, двісті двадцять під калібр краще буде. Він буде, тобто, свої двісті двадцять і пробивати. Але якщо наклонні броні, то ББшка вона краще пробиває саме наклонну броню. Тобто, якщо у вас ББшка буде двісті десять пробиття, вона буде пробивати так само, як, наприклад, підкалібр з двісті двадцять. Ну, ви зрозуміли. Ось чому багато хто ненавидить, типу, підкалібр, вважає не найкращим снарядом гри. Так, ну і давайте що, висновок зробимо. Плюси, а, до речі, забув ще показати броня. У нас ще є під баштою, ось тут пробивається. Сюди, звісно, не дуже часто хто стріляє, але ви можете запам'ятати, і якщо він будете, наприклад, гармату підіймати, ви можете сюди спокійно йому пробивати. Ну і давайте висновок зробимо. Танчик гарний, я його придбав, взагалі не жалкую, просто нормальний танк. Не ідеальний, не суперкласний, але він і непоганий. Всередину списку, наприклад, усіх танків за, ну просто всіх танків, прям танків, я б його міг би поставити. За бони це, напевно, один з найкращих танків. топ три танки за бони я б його міг би спокійно би туди поставити. З приводу, якщо у вас є там якийсь бізон там, чи щось іще таке цікаве, то він вам не потрібен. Бізон, він також швидкий, у нього такі ж самі, дивіться, пробиття таке ж саме у нього, е, середня шкода, він так само швидко їздить, єдине, що трошки менше Д П М, але у нас автомат до зарядки. У нас також те ж саме з приводу стабілізації, у нас те саме з приводу кутів нахилу гармати. Коротше, просто бізон, він цікавіший із-за того, що у нього є автомат до зарядки. І у нього максималка, наприклад, п'ятдесят п'ять. Тому, якщо у вас є нормальні прям-танки, він вам просто не потрібен. Якщо ви шукаєте фармера просто на кожен день, просто для того, щоб заробляти на ньому срібло, цей танк підійде, він стабільний, він буде набагато краще, ніж, наприклад, той же два п'ять два У, бо той танк нестабільний, там не така точність, там нема кутів, тобто попасти там чи розвалити супротивника на цьому танку буде набагато легше. І на дальній дистанції стріляти там, і просто грати від кутів, це набагато легше зробити саме на йоху. Але грати от саме цікавіше, наприклад, на два п'ять два У. Просто тут ви, м, немає якогось фішечки у цього танку, нема ізюмінки, розумієте? Він просто нормальний і все. На два п'ять два У є фішка в тому, що там броня, вона, тобто, може прям відбивати божевільні снаряди. Тобто, ну там теж оцей ефект типу казіно. Ви зрозуміли, якщо ви шукаєте стабільного просто фармера, беріть його спокійно і буде вам щастя. До нових зустрічей і всім добра!
Meet my lips at the party. Meet my lips.